П'ять фактів про обшуки у вашому житлі та автомобілі, які вам варто знати. Перше. Для проведення обшуку необхідно отримати дозвіл суду. І таким дозволом є ухвала слідчого судді, копію якої вам зобов'язані надати перед початком обшуку. В ухвалі мають бути зазначені місце проведення обшуку та речі й документи, які планується відшукати. Водночас у невідкладних випадках слідчі та прокурори можуть проникнути до вашого житла без такого дозволу. Проте вони все одно зобов'язані звернутися з клопотанням про обшук постфактум. Друге. Ухвала слідчого судді дає право провести обшук лише один раз. Повторний обшук за цією ж ухвалою не допускається, тому якщо правоохоронці вирішать провести обшук у вашому житлі повторно, їм необхідна нова ухвала. Третє. Ви маєте право бути присутнім під час проведення обшуку. Будьте ввічливими, спокійними та уважними, фіксуйте всі дії правоохоронців. Ви маєте право зазначити про свої зауваження в протоколі обшуку. Четверте. Під час проведення обшуку не мають права безпідставно руйнувати ваше майно. Дозвіл на проведення обшуку не дає право перевернути догори дном ваше житло. Слідчі не мають права безпідставно вивертати ваші речі з шухляд, пошкоджувати меблі, техніку та інші об'єкти. Усі дії мають бути співмірними з метою обшуку, а слідчі зобов'язані забезпечити схоронність вашого майна. І п'яте. Ви маєте право отримувати правову допомогу під час обшуку. Незалежно від стадії, слідчі зобов'язані допустити на місце проведення обшуку адвоката та не мають права заборонити вам отримувати правову допомогу. Проведення обшуку – це завжди стресова ситуація, і те, що ви знаєте свої права, допоможе вам їх захистити. Якщо вам коли-небудь доведеться зіткнутися з обшуком, не вагайтеся, залучайте адвоката.